Немає в цьому світі жодної людини, яка не еволюціонує. Просто зрозумійте, хтось еволюціонує все так само за старими стандартами болю, страждань і, ну, дійсно очікувань. А хтось свідомо вибирає еволюціонувати через творення. Тобто розуміє себе в ролі творців, бере на себе всі від сто відсотків відповідальності за всі свої режими. <laughs> І знову зараз нагадую про восени я отак живу, а літку я отак живу, бо в мене там дітей треба возити, а там не треба возити. Ні, то ви, пані, залежна від наявності чи відсутності дітей. Да? Тобто ви собі вирішили, що материнська роль є ведучою гармонікою в ваших планах і ваших діях. А ви тільки мама? Є про що помислити. Я впевнена в цьому.